Можливо, ви помічали, що деякі люди з'являються в вашому житті лише тоді, коли вам погано. І здавалося б, можливо, це і є той найкращий друг або та людина, яка готова бути з вами, коли вам погано, і рятувати вас. Так, вона не відмовиться навіть підставити вам своє плече, або дати якусь слушну пораду, або навіть поплакати разом з вами, що дуже схоже на підтримку. Та й чого схоже, вона, можливо, дійсно готова буде вас підтримати. Але як тільки у вас все налагоджується, ба більше, ви починаєте досягати успіху навіть там, де ви вчора плакали, ця людина дивним чином зникає з вашого життя до наступного разу, коли вам стане погано. Чому так відбувається? Знаєте, насправді це ось такий от прояв токсичної поведінки. Тобто я твій друг лише тоді, коли тобі погано, тому що саме в цей момент я відчуваю свою силу і що на контрасті з тобою у мене справи йдуть набагато краще. І коли я когось рятую, і коли я тебе рятую, то я розумію, що я сильніше тебе. Нарешті ти впав. Нарешті ти дав можливість проявитися мені. Нарешті я можу тебе врятувати, допомогти тобі встати. Хоча насправді мені не дуже важливо, щоб ти вставав. Мені важливо, щоб ти відчув мене, відчув, що я в кращій ситуації, ніж ти. Бо це потрібно в першу чергу цій людині, яка вас рятує, адже таким чином вона самостверджується за ваш рахунок, саме в той момент, коли вам погано. Бо справжній друг і справжня та людина, яка буде з вами, вона буде з вами не лише в горі, а й в радості.